Найбагатші промисловці Російської імперії – це українська родина. Вони володіли капіталом в десятки мільйонів рублів, ефективно розпоряджалися сотнею тисяч гектарів землі та десятьма надуспішними заводами, а іще були визнаними меценатами, справжніми власниками картин «Невідома» Івана Крамського та «Портрет Українки» Іллі Ріпина та іще тисяч інших творів мистецтва. Вони ж головні спонсори пам'ятника Богдану Хмельницькому у Києві та іще десятків відомих споруд. Усе це про родину українських цукрозаводчиків Харитоненків, про яких росіяни зараз приховують важливу й шокуючу правду. Тим часом вони своїм багатством, впливовістю та меценатським завзяттям посоромили усіх сучасних їм великоросів. Не дивно, що зараз у Росії їх усіляко величають русскими промишленниками та намагаються привласнити. Про цю славетну українську родину, якою по праву може пишатися наша країна, дивіться далі. Я Богдан Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще ні, і тисніть на дзвіночок. А іще пишіть, яких українських підприємців та меценатів Російської імперії ви знаєте і про яких хотіли би побачити в сюжетах «Культуртригера». Родина Харитоненків – це приклад того, як українці завдяки підприємницьким талантам і завзяттю в часи промислової революції отримали шанс не лише на фантастичне збагачення, а й на культурну розбудову своєї, нехай і поневоленої кривавою імперією країни. Патріоти української землі Харитоненки перетворили скверний уездний городишко, як писав про Суми росіянський писатель Олександр Купрін, на перлину Слобожанщини, спонсоруючи громадські та культурні заклади мільйонними пожертвами. А ще родина зібрала подиву гідну колекцію стародавніх ікон українського, російського та західноєвропейського мистецтва. Звісно ж, згодом майже цілком украдену росіянцями, але про все по порядку. У архівах годі знайти будь-що про родину Харитоненків до кінця вісімнадцятого століття. Однак варто припустити, що її засновник Омелян Харитоненко був козаком, оскільки його син Герасим Омелянович значиться у метричних книгах як військовий обиватель слободи Нижня Сироватка Сумського повіту, а військові поселяни формувалися після катерининських україножерських реформ саме з козаків. Так, у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році полково-сотенний устрій Слобожанщини було скасовано, а місцевих козаків позбавили колишніх прав та привілеїв і перетворили на військових обивателів.
Підприємницький талант можна помітити вже за Герасимом Харитоненком, оскільки в шістдесят років він стає волосним головою у Нижній Сироватці, а згодом купцем Сумської третьої гільдії, тобто має понад вісім тисяч рублів капіталу. Це було умовою для вступу. Однак саме його молодший син Іван Герасимович то істинний геній підприємництва. Він отримав статус купця третьої гільдії вже у сімнадцять років, а в сорок був купцем першої гільдії, тобто його капітал досяг п'ятдесяти тисяч рублів. Дещо згодом, кілька років поспіль, Іван Харитоненко навіть був міським головою Сум. І це син військового поселянина, який закінчив лише церковно-приходську школу. Як же це сталося? Невже на Слобожанщині бракувало високодостойних дворян з вищою освітою? Звісно ж ні. Просто Харитоненко був реально крутезним підприємцем і вражаючим авторитетом, такий собі міцний господарник.
Це ж було вже.
У шістдесятих він усвідомлює, що Україна має всі шанси стати цукровим клондайком і вкладає капітал саме у цю справу. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році він будує у Сумах найбільший цукровий рафінадний завод, і вже за п'ять років його торгівельний оборот перевищує двадцять мільйонів рублів сріблом на рік, а його торговий дім І. Харитоненко з сином стає одним із найбільших постачальників цукру у Москву та Петербург. У цей же час усього за десять-двадцять років населення міста Суми зросло від десяти до п'ятдесяти тисяч. У вісімдесятих роках Іван Герасимович був уже власником семи пісочних та одного рафінадного заводу, оснащених за найкращими європейськими зразками. Там продукували супервисокоякісний цукор, який експортували по всьому світу. Судіть самі, тисяча вісімсот сімдесят шостого року продукція Харитоненків отримала медаль першого класу на всесвітній виставці у Філадельфії. За два роки золоту медаль на всесвітній виставці у Парижі, а тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року золоту медаль на всесвітній виставці в Антверпені. І це лише частина з-поміж десятків відзнак. Український цукор завойовує світ, приносячи мільйонні прибутки українським родинам Харитоненків, Терещенків, Яхненків, Симиренків та іншим. Якщо хочете докладніше дізнатися про солодку історію України, раджу переглянути сюжет братів Капранових на цю тему.
Про інших українських цукрозаводчиків Харитоненків у Москві заздрісно говорили: «Харі тоненькі, а кишені товстенькі».
Російська Вікіпедія нахабно записує Івана Харитоненка в «русские предприниматели». Жодного слова про те, що Іван Герасимович українець, там немає. Один із самих крупних русских сахарозаводчиків, одначе з невідомих для авторів російської Вікіпедії причин, вважав себе українцем і всіляко це підкреслював.
Так, у грудні тисяча вісімсот вісімдесят другого року на честь прибуття до Сум нещодавно призначеного архієпископа Харківського та Охтирського Амвросія Іван Харитоненко влаштував обід і, звертаючись до гостя, сказав: «Ваше преосвященство, ви прийшли з Великоросії, а ми малороси. У нас склався якийсь особливий характер унаслідок особливих умов життя Малоросії. А тому будьте до нас поблажливі та терплячі, якщо ми за своєю натурою щось зайве або недоречне скажемо». Цікаво, що ж значило це зайве або недоречне скажемо? Комплекс неповноцінності чи прояв поваги до духовної особи? Чи це вказує на прояви українського патріотизму, які всіляко засуджувалися в Російській імперії? Чи, може, малася на увазі українська мова, якою явно послуговувалися в родині Харитоненків? А як ви вважаєте? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення україномовного культуроцентричного контенту. Тож не дивно, що свідомий українець Харитоненко, який чітко усвідомлював власну відмінність від великоросів, всіляко підтримував своїх земляків-українців і розбудовував культуру власної землі. Та й грошей на благодійність він не жалів. Ось лише кілька цифр. На будівництво дитячого притулку Іван пожертвував до дев'яноста тисяч рублів та капітал у сто п'ятдесят тисяч на його утримання. На влаштування гуртожитку для студентів Харківського університету сто тисяч рублів, на будівництво церкви в селі Нижня Сироватка сімдесят тисяч рублів. Ці шалені для Російської імперії кошти Іван Герасимович міг легко собі дозволити, адже його бізнес постійно йшов угору. У заповіті лише в готівці він залишив сину Павлу Івановичу суму понад п'ять з половиною мільйонів рублів сріблом. Крім того, йому належали сорок тисяч гектарів землі, майже як площа держави Андорра, зокрема десять тисяч гектарів будівельного лісу, а також величезні маєтки в Харківській та Курській губерніях. І Павло Харитоненко розпорядився ними, як і належить талановитому сину геніального батька. Для його виховання та навчання батьки запрошували додому найкращих вчителів, і до сімнадцяти років Павло отримав блискучу освіту, яка значно перевищувала рівень середнього навчального закладу.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Я із багатої.
Потім батько відправляє сина до Німеччини, де Павло, як вільний слухач, два роки відвідує лекції в Гейдельбурзькому університеті. І ще за життя батька він вникає в усі особливості цукрового бізнесу, тож на початку дев'яностих років, отримавши спадок, продовжує розвивати батьківську справу. Звісно, ви не здивуєтеся, дізнавшись, що московицька Вікіпедія, як і всі інші їхні джерела, називають Павла Харитоненка «русским промишленником». Зверніть увагу на іншу цитату, яка свідчить про десятикратне збільшення успадкованого Павлом капіталу за двадцять років. Незважаючи на пожежу тисяча дев'ятсот сьомого року, яка знищила Павлівський рафінадний завод у Сумах, до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року його статки досягли шістдесяти мільйонів рублів, земельні володіння понад п'ятдесят шість тисяч десятин, тобто шістдесят тисяч гектарів, і це не рахуючи орендованих близько сорока тисяч. У державному банку він мав найбільшу кредитну лінію в дев'ять мільйонів рублів. Найбільшу кредитну лінію вловлюєте? Усе це свідчить про те, що саме Павло Харитоненко був найбагатшим підприємцем Російської імперії. Не вірите? Що ж, давайте поглянемо на список найбагатших людей імперії тих часів. Його склав російський Forbes дві тисячі п'ятого року. Ну от, перше місце Ніколай Второв, понад шістдесят мільйонів. Далі Нобелі шістдесят мільйонів, Полякови сорок дев'ять мільйонів, Морозов сорок мільйонів. Стоп, а де ж Харитоненко з його шістдесятьма мільйонами капіталу та шістдесятьма тисячами гектарів землі, з найбільшою кредитною лінією? А його тут немає. Просто немає і все. Зник Харитоненко, ніби його й не було. Цікаво, що тут є й інші українці. Ось Олексій Алчевський, ось Микола Терещенко, а Харитоненка не порахували. Чому ж? На мою думку, тут усе просто. Як же росіяни могли визнати, що найбагатшою людиною Російської імперії був українець? Невже саме українці були здібнішими, підприємливішими, багатшими від титульної нації? От і виходить такий спотворений рейтинг. А як ви вважаєте, чому Форбс проігнорував Харитоненка? Пишіть у коментарі свої версії. А тепер настав час згадати і про меценатську діяльність Павла Івановича, адже він зібрав одну з найбільших у Російській імперії колекцій живопису, до якої належали такі перлини, як «Невідома» Івана Крамського та портрет українки Драгомирової пензля Іллі Ріпина, а також «Бурхливе море» Івана Айвазовського, можливо, ось саме це, та сотні інших чудових робіт. Колекція ікон Павла Івановича Харитоненка вважалася третьою за значущістю в Російській імперії.
Помер він у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, а після вісімнадцятого року майже всю його колекцію було вивезено з його маєтку у селі Наталіївка, тобто з України, і зберігається вона у Третьяковській галереї та інших музеях Росії, як і невідома Крамського, про яку я розповідаю у цьому сюжеті, і яка була націоналізована більшовиками та потрапила у Третьяковку лише у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. До речі, це відео ми знімаємо саме тому, що сюжет про невідому набрав понад п'ять тисяч ваших уподобайок. Нагадую, ставте вподобайки і цьому відео, якщо воно буде достатньо популярним, ми продовжуємо знімати сюжети на тему українських меценатів. Це іще добре, що більшовики не змогли вивезти до Росії пам'ятник Богданові Хмельницькому з Києва чи Троїцький собор із Сум, головним спонсором яких також став Павло Харитоненко. Загалом він витратив мільйони рублів на благодійність, чи не найбільше з усіх підприємців імперії. Докладніше про це ви зможете прочитати у статтях, посилання на які я залишу в описі. Проте відверто скажу, що вкрадені в родини Харитоненків ікони та картини також мають стати українськими. Після нашої перемоги ми маємо вимагати в росіян реституції нашої культурної спадщини, тобто повернення вкраденого в українські музеї. Як, до речі, і мозаїк Михайлівського Золотоверхого, про що розповідає Елла ось у цьому сюжеті. А досягти перемоги Збройні сили можуть лише за нашої підтримки. Зокрема, це можна зробити через наш волонтерський фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів ще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням у описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Дякуємо вам!